Нову, уже десяту авторську збірку «Ключі від сонця» презентувала у свій день народження поетеса Тетяна Шугар-Благодарна.
На початку війни я, в принципі, злякалася десь була, тому що десь муза в мене поділася. Поділася не було, все. Одні сльози, і тільки сяду писати, я відчуваю, що писати хочу, я, я, мені треба писати. Але сідаю і сльози. Ви знаєте, мене м, ця збірка десята, якось вона спонтанно написалась. Ні, воно писалося, воно потім пройшов оцей перший шок. І потім уже писалося. Писалося про кохання, почало, бачу, що я починаю від, відходити. Вставати у своє русло, на свої рейки стала знову. Ось. Але, і ви знаєте, потім уже даже от далі, коли вже війна, ну, більш-менш ми заспокоїлися, мені вже не хотілося писати про війну, якщо чесно. Перші вірші були такі, десь, напевно, емоційне, на, на рівні емоцій це все <clears throat> виписувалося. А потім просто захотілося, напевно, жити. Просто захотілося жити і все. Я виходжу між люди, потрібно усміхатися. І я справді усміхаюсь, тому що я дуже люблю життя, дуже люблю світ, дуже люблю людей, а найбільше люблю тварин. <laughs> Я на кожній презентації про це наголошую. Але до книжки. Я взагалі не думала, що випускати збірки. Але у мене вірші так то там, то там, уже десь таке, я їх не збирала до купки. А потім я сиділа на роботі, і в мене щось таке зі мною зробилося, переключилося. Ну, в мене таке буває, напевно, у творчих людей у всіх так буває. Десь щось щолкнуло, якийсь затвор. Треба книжку мені <laughs> випускати, що я тут сижу, треба щось робити. І все, і пішло.
Видання збірки «Ключі від сонця» підтримала місцева влада.
Нова збірка напередодні нового навчального року, яка дасть можливість освітянам, дітям пізнати щось нове. Дуже хотіла побувати на цій презентації, тому що пані Тетяну я знаю дуже давно.
Так.
Так трапилось, що освітянка, і е, ми співпрацювали. Кожна зустріч з дітьми – це новий поштовх, це нове відкриття, це нові емоції. І знаєте, пані Тетяна, моя тезка, завжди викликала позитивні емоції у своїх слухачів, у дітей.
Так.
Приходить кожного разу в заклад і відкриває щось нове. Мені дуже приємно, що тут є багато знайомих облич, і я думаю, що мене підтримують, що це талановита людина. Людина, яка, знаєте, несе доброту, нове пізнання і хоче донести щось нове про наш рідний край.
Дякую.
Тому що там, де людина народилася, вона звідти черпає ось те джерело, безкінечне джерело нових знань, нових вражень і нового позитиву. Тому я хочу від міського голови, від всієї команди подякувати, що ви навіть в такий складний час не зупинилися і не припинили писати. Коли вона звернулася і сказала, каже, що є вірші, хочу робити книгу, ну, навіть не договорила до кінця, ми всі сказали так. І ось ця книга «Ключі від сонця» в таку сонячну погоду, ви знаєте, я вчора так думаю, буде сьогодні сонячна погода? Подивилася, прогноз буде, думаю, класно. Якраз книга так називається «Ключі від сонця» і позитив, то гармонія, да.
Гармонія.
Тому я хочу ще раз подякувати, низько вклонитися, від всіх передати вітання.
Дякую, Михайло.
Оці квіти хай надихають на нову творчість, побажати вам успіхів, натхнення, позитиву.
Дякую. Дякую.
Зустрічайтеся, будь ласка, це вже прохання із нашими дітьми, з освітянами.
Запрошуйте.
Успіхів, натхнення і всім нам перемоги.
Надію, що у вас все виходить, що ви така талановита. Наша скарбничка культурної спадщини поповнилася іще одним таким доробком прекрасним, прекрасні вірші. Вас дуже шанують і навіть сьогодні бібліотека ось не, не вміщає всіх, мабуть, бажаючих. Ви буваєте на наших заходах, ніколи не відмовляєте, завжди берете, ну, найактивніша, мабуть, письменниця, поетеса із наших смілянських поетів. Тому вирішила все-таки, нехай буде на згадку про сьогоднішній день така подяка за таку активну позицію, за патріотизм, за професіоналізм, за активну участь у всіх наших заходах.
Дякую. Дякую.
Будьте, нехай муза надихає.
На презентацію завітали представники керівництва міста, відділу культури, літературного об'єднання «Тясмин», дитячої школи мистецтв, вокальний колектив «Вербиченька», юні та дорослі поціновувачі поетичного слова, а також друзі, знайомі, близькі та найрідніші люди іменинниці.
Здрастуйте, мамо! Сумує зоря, голуб лбам прихилити на плечі. Зірка упала. Можливо, моя. Здрастуйте, мамо, в мовчанні мінливім поруч побуду. Нехай відгірчить.
Все пригадаю і стану щаслива. Хай на хвилинку, нехай лиш на мить. Підемо, мамочко, разом по росам і пошукаємо разом оте зернятко правди у травах пророслих, все, що від вас залишилось святе.
Верстку, дизайн, редагування, упорядкування та виготовлення книги взяли на себе журналісти комунального підприємства «Медіа-центр» у партнерстві із газетою «Сміла» у межах проєкту «Варто перемагати». На презентацію свою творчість представив також вихованець поетичної студії «Калиновий сонет» Центру дитячої та юнацької творчості Балаклеївської об'єднаної територіальної громади Максим Тригуб. Як творчий наставник юного літератора, пані Тетяна його вірші виокремила в окремий розділ у збірці.
Максим Тригуб. Я вела в них у школі, Костянтинівська школа, я вже два роки в них веду, так, гурток. Це хлопчик дуже творчий, він не тільки віршами цікавиться, він грав у театрі, був у нас гурток театральний, вела його Таїса Петрівна, у нас вона тут присутня. Так, дуже такий хлопчик принциповий, з характером, я люблю таких дітей, тому що він має своє слово, він має свою думку, і він відстоює її так крепко, буває, аж плаче сам. Буває в нього таке, але це нормально, це творча дитина, дуже хороший хлопчик, справді, він талановитий.
Я зараз прочитаю вірші, а як спокійно в себе вдома, під щебетання ластівок, де вітер лагідний невтомний дарує дивину казок. Тут цілий рай, ну що ще треба? Затихну, мрійно задихнусь, до синього ясного неба, всім щирим серцем пригорнусь. Птахи закохані у волю, так обіймалися крильми, мені мою ворожать долю, об сонце гріючись грудьми. І так спокійно в ранній тиші, сповитий товщею віків, здіймає мрії вітер вище, блукає нитками шляхів. Закрию очі, раптом з хмари, пір'їнка в руку, дар богів. Вже й вечір зоряні стожари вдихають сон земних віків.
Ти будеш читати?
Е, і ще один вірш «Вишиванка». Вишивала мама хрестиком сорочку на синівську долю, оберіг життя, щоб відчув синочок ще з повиточку, теплі руки мами, серденька биття, ниточка до ниточки, де червоне й чорне, де переплелися сльози і любов. Хай тебе, синочку, це шиття огорне, збереже від горя, як святий покров. Щоб ішов по стежці ті, що Бог намітив, з Богом не зазнаєш смертного страху.
Вишита маніжка поведе по світу і не дасть спіткнутись серцю на шляху. Понеси, синочку, у своїм серденьку маки і волошки вшиті в полотно, бо вони то символ України неньки, в них навіки цвітом мамине тепло.
Понад годину у Центральній бібліотеці імені Олени Журливої панувала чудова літературно-мистецька аура.
Продовжу е, ту частину е, презентації, яка стосується поезії, поетичних рядків. Вклонюся батьківському полю, де все живе і все росте, де все щасливе чує волю, де все просте. Вклонюсь черешні на стежині, що стерегла мої роки, вклонюся в лузі річці синій. Це навіки. Любистком краю мій багатий, одвічний мій духовний храм, де оберегом батько й мати, вклонюся вам. Умитий щедро чебрецями і заколиханий в калині, вклонюсь тобі, мій отчий краю і Україні. Знаю, ні, не то. Знаєш, чом я літаю? Я боюся доріг. Не дивуйся, бо маю приховані крила. Я з тих білих ворон, що відлякають, відлякують всіх, навіть тінь їх лякає приречено біла. Я не янгол, я просто боюся брехні. Я самотність люблю, ось тому і літаю. Мої сльози тремтять, як роса на траві, бо я біла ворона з колишнього раю. Саме такою має бути поезія, саме такою ми і бачимо Тетяну Шугар-Благодарну у її книгах.
Було затишно, атмосферно та поетично.
Днем народження вашої десятої поетичної збірки. Ну, а і бажаємо вам, хай завжди будуть поруч ті, хто дарує любов, радість, позитив, кохання, благополуччя. Бажаємо вам блиску в очах, любові в серці, гармонії в душі.
Зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито при межі, Хороші гості до душі.
Наше знайомство розпочалося, напевно, років десять назад. Я пам'ятаю такий момент, моя подруга на роботі принесла отакий стос мені аркушів А чотири, да? І говорить, це вірші одної такої нашої поетеси, який ти ще не знаєш. Ну це дуже-дуже було захоплююче, насправді її прочитати. А потім вона говорить, я вас запрошую у читальний зал, там буде презентація, зустріч з нашою поетесою. І ми з вами тоді познайомились, це був березень тринадцятого року, ми дякуємо за дружбу.
Де ж ти була наречена, де ж ти була наречена, що учора із вечора наряжена, що учора із вечора наряжена.
Знаєте, я от помітила, в мене по життю таке буває, ніби мене хтось веде, справді. От помимо моєї волі, мене хтось веде, мене хтось десь підштовхує. Я просто роблю те, що мені там за спиною <laughs> десь говорять. Напевно, таке справді, що я, як мені говорили, що ти, напевно, провідник між музою і землею. Ну, муза на, на небі, це зрозуміло. Ось, що я просто от і так якби інколи вірші пишу. Лечу разом зі світом уперед, накручую на пальці нитко простір, я ен ел о, інопланетна гостя у пошуках незвіданих планет, і хай у душу сумнів, як смола, лишу вірші, які читати варто. Ще пару чорно-білих фотокарток про те, що я колись таки була.